А що це ви тут робите?
Стілець фарбуємо.
Цікаво. Який гарний.
А що ви тут робите? Сюди не можна.
Ай, ти мені розкажи про стілець краще. У мене вдома шість штук. На них сісти страшно. У вас такі гарненькі, ну прям ну лялечка. Що ти з ним зробила, розказуй.
Як що зробили? Спершу пошліфували, підклеїли, зашпаклювали, а вже тоді пофарбували.
Ой, дівчата, до вас оце хоч не приходь. Ну, пішли, випишеш мені оці всі фарби, шпаклівки. Чого?